Пом'яни нас у Твоїх молитвах, Пані Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших. Покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо сподіваємося і Твого покрову свято вшановуємо, Тебе величаємо. Царице моя преблага, надія моя, Пресвята Богородице, пристановище сиріт і подорожніх заступнице, скорботних радосте, покривджених покровителько, бачиш мою біду, бачиш мою скорботу, звідусіль спокуси надходять, а захисту не маю. Ти ж сама допоможи мені, як немічній, управи мене, як подорожнього, кривду мою знаєш, розріши її, як хочеш, бо я не маю іншої помочі, крім тебе, ні іншої заступниці, ні благої утішительки, тільки тебе, о Богомати. Охорони мене і покрий мене на віки віків. Амінь. Сьогодні ми, православні люди, радісно святкуємо, осяяні Твоїм, Божа Мати, явленням, і здіймаючи очі до Твого пречистого образа, уклінно просимо, покрий нас чесною Твоєю покровою і визволи нас від усякого зла, благаючи Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб спас душі наші. Діва днесь стоїть у церкві із сонмами святих невидимо і молиться за нас Богу, ангели із святителями поклоняються, апостоли ж із пророками радуються, бо за нас благає Богородиця надвічного Бога. Величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо покрову Твою святу, бо Тебе бачив святий Андрій у церкві, як за нас Ти Христу молилася.